Ну а тут небезпека, про яку вже, напевно, і не думали в умовах всього, що відбувається за останні місяці та роки, але все одно не звернути на це увагу нині неможливо, тому що найагресивніша сарана у світі нині насувається на Україну. В першу чергу під загрозою врожай на Одещині та Харківщині. Ось про таке повідомляє Державна е, Держпродспоживслужба. Сарану виявлено у південних районах Молдови, розташованих поблизу Болградського району Одеської області, а також на території Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області. Отже, у зв'язку з цим у регіоні вже запровадили особливий режим захисту рослин. І ось, власне, кадри вже із Слобожанської громади, як повідомляє Держпродспоживслужба, шкідники розповсюдилися на площі близько ста гектарів на території Зміївської теплоелектростанції. Фахівці обробили спеціальними речовинами площу, де була сарана, але загроза для посівів все одно залишається. А причина появи цих комах – спека. Вони найкраще розмножуються саме в ось таких умовах.
Чи можна її задавити? Дивіться, що твориться. Вчора тут нічого цього не було. Зараз оце все, бачите далі, риже. Це все саранча. Не приведи, Господи, вирветься на поле.